Це Тарек та Лілі. Сьогодні субота і їх перший святковий день у школі. Це особливий день, тому всі вдягаються красиво. Діти одразу беруть з собою шкільні рюкзаки. На святкове привітання приходить вся сім'я. Діти співають, директорка каже святкову промову, всі фотографуються. Потім починається їх перший урок. Вчителька вітається зі всіма, і всі діти знайомляться між собою у класі. Після уроків всіх першокласників чекають їх батьки з великим пакетом солодощів та подарунків. У багатьох школах уроки проходять тільки до обіду. Тарек та Лілі можуть пообідати у школі, але для цього потрібно зареєструватися на початку шкільного року. Після уроків Тарек та Лілі можуть ходити у групу продовженого дня. Тут вони граються з іншими дітьми та роблять разом уроки. Але тут теж так треба зареєструватися на початку навчального року. Так як Тарек живе далеко від школи, то він їде на автобусі. Він має шкільний проїзний квиток. Його треба оформити до початку школи. У школі є дорослі, які допомагають Тареку та Лілі з повсякденними труднощами. Це шкільні соціальні працівники. Вони також допомагають батькам, якщо виникають будь-які питання. Все, що Лілі та Тареку потрібно у школі, вони складають у шкільний рюкзак. Пенал з чорнильними ручками, лінейкою, ножицями та олівцями, бутерброди у коробці, фрукти та бутилка для води, щоденник, підручники та зошити. Іноді потрібен спортивний одяг у окремій сумці. Мобільні телефони у школі не використовуються. Купівля одразу всього шкільного приладдя може бути дуже дорогою, тому можна отримати фінансову допомогу від міста. Для цього потрібно подати заявку. Заяву можуть допомогти скласти шкільні соціальні працівники та вчителі. Кожного дня Лілі та Тарек дізнаються щось нове, але завжди є повторення. Зранку Лілі та Тарек прокидаються, чистять зуби та снідають. Лілі йде до школи пішки, а Тарек їде на автобусі. Вони потренувалися заздалегідь перед першим навчальним днем. Іноді татові Тарека доводиться починати працювати дуже рано, тому Тарек йде у групу продовженого дня до початку занять.
За п'ять хвилин до першого дзвоника діти збираються перед входом, щоб навчання розпочалося вчасно. Під час перерви на сніданок Тарек та Лілі їдять хліб та фрукти, які вони принесли з дому. Тепер в них достатньо сил, щоб вчитися далі. Після обідньої перерви іноді ще є уроки. Коли навчання закінчується, діти йдуть у групу продовженого дня або додому. Тарек та Лілі роблять домашні завдання та збирають речі для наступного дня. Тепер можна і пограти. За вечерею Тарек та Лілі розповідають про свої справи у школі. Вони рано лягають спати, бо день був дуже довгий.